Доброго ранку, малята! Я пропоную вам сьогодні прогулятися зимовим лісом. Всі дерева в лісі поринули в зимовий сон. Але є одне, яке завжди радує око. Що це за дерево? Спробуйте відгадати. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, малята, це ялинка. Ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку. А що ж ми знаємо про ялинку? Де живуть ялинки? Чи довго вони ростуть? Чим корисні ялинки? Чому ялинки вічно зелені? Чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? Хочете про це все дізнатися? Тож слухайте уважно. Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть практично по всьому світу. Сьогодні налічується приблизно 40 різновидів ялини. В Україні найбільш поширено ялинки ростуть у Карпатах. Тут колючі красуні доростають до 50 метрів заввишки. Як довго ростуть ялинки? Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости 12 років. В Україні є ялинки, яким уже 500 років. Чого ялинки вічно зелені? Щоб гілочки ялинки взимку не мерзли, не опадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями, тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисна ялинка? З дерева ялини виготовляють музичні інструменти, човни, меблі. У хвої ялини більше вітаміну С, чим у лимоні, тому із хвої ялини виготовляють вітамін С. Із смоли ялинки, яка закаменіла, виготовляють прикраси. Ялинка – це їжа для багатьох тварин та птахів, а люди із шишок ялинки навіть варять смачне ялинове варення. Чому саме ялинку прикрашають на свята? У давні часи люди вірили, що в деревах живуть духи. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зеленим та символізувати незламну силу життя. Саме ялинка ідеально підійшла на цю роль.
Звичай прикрашати ялинку до зимових свят походить з Німеччини, але колись у Німеччині не рубали ялинку, а навпаки саджали їх на свята. Прикрашали ялинку раніше не спеціальними іграшками, а фруктами, печивом, згодом і свічками. Ми маємо турбуватися про природу, тому можна замінити живу ялинку на штучну. Ось стільки багато цікавого про ялинку ми з вами дізналися. До побачення, до нових зустрічей!